Вітаю вас, шановні пані та панове! Marengo – це всесвітньо відомі солодко-пряні вермути і ігристі вина, виготовлені методом шампанізації. Виноградний сік піддається підвійному бродінню в герметичних резервуарах, після чого готове ігристе вино фільтрують і розливають по пляшках. Вермут є десертним вином, ароматизованим пряними травами, ягодами і фруктами. Основою Marengo є білі та червоні сорти винограду, що культивуються на території України та найближчих країн Європи. Вміст спирту в напої становить 15-16%. Ключовою особливістю рецептури вважається використання полину. Есенція рослини займає близько 43% екстракту, який використовують для ароматизації вермуту і надає йому відомий вишуканий смак. До складу десертного вина входять такі натуральні компоненти, як мускатовий горіх, кардамони, м'ята, деревій, звіробій, меліса, оман і материнка. Висока якість вермута та ігристих вин Marengo обумовлена застосуванням виключно натуральних інгредієнтів, стиглого винограду, природних трав та свіжих соків. Усі вермути Marengo відносяться до десертних, а приємний солодкий смак елегантно доповнює рослинні та фруктові нотки. Marengo часто використовують для приготування вишуканих легких та алкогольних складних коктейлів. Яскравий смак, оригінальний колір та ексклюзивний дизайн роблять напої Marengo ідеальними для святкових подій. Такі напої здатні дивувати, дарувати гарний настрій, тішити своїм букетом і навіть покращувати стан здоров'я. Вони зміцнюють імунітет, підвищують апетит та сприяють поліпшенню травлення. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.